Привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця. Перед тим, як піти на вихідні, я пропоную поговорити про те, як ведеться бізнес на підставних особах. Сьогодні така, така тема відеоблогу. Отже, підставна особа – це особа, яка фігурує номінальним власником, номінальним керівником, номінальним представником компанії або групи компаній. А для чого використовуються підставні особи? Взагалі це класика, по-перше, ухилення від сплати податків, а по-друге, це класика взагалі злочинних схем, які, які можуть існувати. Як, наприклад, це може виглядати? Тобто відкривається фірма на підставну особу, яка просто отримала гроші за те, що підписала документи, реєстраційні документи по компанії, виступила директором, з'їздила в банк, відкрила рахунок. Потім, наприклад, створюється якийсь веб-сайт, який продає дуже дешеві товари, пропонує якісь послуги, збираються гроші. Звісно, це треба робити швидко в великих обсягах. Люди заплатили, наприклад, різдвяна ярмарка чи якийсь день великого розпродажу, Чорна п'ятниця, наприклад. Тобто така фірма отримує кошти, закриває цей бізнес, і кримінальна справа, яка розпочинається, вона стосується тільки підставної особи. Зазвичай у таких схемах навіть не фігурує особа, яка замовила цю послугу, тому що ну, прийшла людина, назвалася там Іван чи Петро, дала грошей, сказала, що ти там заробиш, будемо працювати і так далі, навішала лапши на вуха і просто всіх обманула таким чином, вела в оману. Тобто це звичайне, звичайний злочин. Може бути корупційне діяння, яке так само є злочином. Наприклад, чиновник, який не має права вести бізнес і має доступ до інсайдерської інформації, хоче все-таки бути причетним до певного бізнесу. І, наприклад, отримувати відсоток від, не знаю, товарів чи послуг, чи об'єктів будівництва, які з ним погоджені. Так? То, звісно, в тому, в цьому випадку є підставна особа, яка відкриває на себе, на яку відкривають компанію, і яка, наприклад, займається дистриб'юцією і так далі. Ну, такі схеми, які пов'язані з корупцією, вони, як правило, краще організовані. Це більш тривала схема, тобто там люди не з вулиці якісь запрошені, а це люди з освітою, з певними там досвідами ведення бізнесу. Вони фігурують як власники, як керівники, але насправді є інша тіньова сторона. І не дивлячись на те, що ця особа освічена і розумна, вона є підставною, тому що є реальний вигодонабувач, є реальний бенефіціар а, прибутку від таких схем.
А, ну і взагалі класика ухилення від сплати податків – це створення групи компаній, які очолювані і створені, підписуються якимись невідомими особами. Ця компанія якийсь час функціонує на підставну особу, потім вона, ця компанія зникає, перереєструється, закривається, банкрутиться, що завгодно. Ну, але вона свою функцію виконала. <clears throat> Як моніториться? А, взагалі є якийсь контроль за такими речами? Так, є. А, звісно, на передовій є банка, банківські установи, тобто моніторинг, фінансовий моніторинг банків відслідковує, чи не є особа часом підставною, чи не приховує вона справжнього власника бізнесу чи банківського рахунку. А для цього є безліч критеріїв. А, ну, власне, якщо не, якщо не помиляюся, в восьмій постанові ен бе у вони всі є, можливо, ще інші додатково є, шістдесят п'ята постанова. Тобто все, що стосується фінансового моніторингу, є, знаєте, люди дисертації захищають на тему, як виявляти підставних осіб, а, за якими критеріями. Тобто аналізується і вік людини, щоб не надто була молода, не надто похилого віку. А, і, і, ну, одним словом, багато-багато деталей, які можуть свідчити про те, що особа не є справжнім власником чи керівником бізнесу. А, крім того, податкові органи, звісно, само собою, бо це ж все-таки все потім зводиться до сплати податків, то у податкових органів так само є дуже багато критеріїв ризиковості, як ми їх називаємо. Є критерії добросовісного платника, є критерії ризикового платника. І а, наявність чи відсутність інформації про те, хто насправді керує бізнесом, чи якщо цей керівник володіє, ну, вірніше, керівник підприємства, чи директор, чи власник має, наприклад, ще двадцять п'ять компаній, о, так, ви ризикові, вважається, що людині не потрібно стільки компаній, особливо які дуже мало платять податків. Ну, зрештою, якщо в компанії двадцять п'ять, якщо власника двадцять п'ять компаній, але всі вони платять мільйонні податки, можливо, і не буде ніяких питань у податкової, тому що немає ознак можливого зловживання. Ну, крім, крім такої, знаєте, численної кількості підприємств. Тобто залежить від того, чи справжня ця ваша бізнес-модель, чи намальована. А в цілому звертайте увагу, якщо маєте справу з підприємством, яким керують усі по довіреності. Тобто, наприклад, є якась юридична компанія, яка отримала генеральну довіреність від власника, щоб наймати, створювати, наприклад, компанії в інших країнах і в цих, на ці компанії наймати директорів навіть реєструвати на них, на цих директорів тимчасово компанії як власники. Ну, тобто, коли ви бачите, що немає кінців, тобто невідомо, хто до кого стикаються всі ці відомості, невідомо, хто стоїть за якимось бізнесом, майте на увазі, що там справи не дуже хороші, що це може бути все, що завгодно, від звичайного злочину, тобто від махінацій до великих діянь, так само злочинних і корупційних, і зловживань з питань податків. Тобто звертайте увагу, тому що людина, яка відкрила бізнес на себе, навряд чи вона буде якісь ці погані речі робити, це, ну, це нонсенс. Тобто ви вже відкрили себе як власника бізнесу, і вам немає змісту якось топити свою репутацію і так далі. Ось, взагалі, тема з підставними особами вже у минулому. А в усякому разі, я вважаю, що все менше і менше людей погоджуються на такі речі, і це правильно, тому що проблеми порівняно з а, тимчасовою вигодою, проблеми можуть бути дуже значні до кримінально караних діянь. Я бажаю вам прекрасних вихідних, на все добре, дивіться наш канал, ставте лайки, до побачення.